Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Стрілець на вересень дві тисячі двадцять третього року. Отже, стрільці, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. Місяць розпочнеться з того, що четвертого вересня планета Венера закінчує свій ретроградний рух. Венера була ретроградною півтора місяці, починаючи з двадцятих чисел липня, і вже четвертого вересня Венера йде в прямий рух. Е, ретроградною вона була в знаці Лев, і зараз весь вересень вона теж буде в знаці Лев, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це, ну, звичайно, ваш сектор стрільці. Це сектор, який пов'язаний з всім міжнародним, з закордоном, з, з навчанням, з іноземцями. І е, по е, ретро Венері вам, наприклад, могли е, телефонувати якісь клієнти з-за кордону, або якщо ви працювали з міжнародною компанією, вам е, та компанія могла повернутися до вас, запропонувати далі співпрацю. Це що стосується навчання, наприклад, добре було по ретро-Венері закінчити навчання. Наприклад, якщо у вас було таке, що ви десь колись вчилися, потім закинули, ну, типу, не дозакінчили навчання, не отримали диплом, не отримали вищу освіту, чи це просто якісь курси були, то добре це дозакінчити. І я це розказую, я по сонцю стрілець, і розумію, що в мене теж є один курс з англійської мови, який я купила, і я його не пройшла, тому що в мене просто не було часу. І я записую це відео другого серпня, і я думаю, що в мене ще є час, треба цим зайнятися. От, а коли Венера буде в прямому русі, це означає, що е, значить, е, все, що стосується взагалі за кордону, цим ви можете зайнятися. Типу, це може у вас, наприклад, навіть бути прихильник з-за кордону. І може по ретро-Венері, ну, по ретро-Венері недобре з кимось знайомитись або заводити стосунки, зазвичай це, ну, може привести, ну, і до шлюбу і так далі, але зазвичай це в пролонгованому ефекті призведе до розлучення, тобто ці стосунки не будуть тривалими, і зараз по ретро-Венері багато пар, ну, розійшлось.
От, і що стосується, зараз ви можете йти на навчання, їхати за кордон, тому що дев'ятий сектор – це теж сектор, який відповідає за імміграцію, це може бути знайомство з іноземцем або з іноземкою. Тобто Венера в дев'ятому секторі у вас відкриває тему всього міжнародного, закордону, іноземців і навчання. Ось, четвертого вересня ваша планета, планета Юпітер, розпочинає свій ретроградний рух. Юпітер зараз знаходиться в знаці Телець, в цьому ж знаці він буде ретроградним, і це для вас шостий сектор гороскопу. Звичайно, планета Юпітер – це планета, яка відповідає за все міжнародне, за навчання, так як я говорила. Коли Юпітер буде ретроградний, то можуть бути, ну, такі затримки, наприклад, якщо ви планували кудись поїхати на роботу за кордон, це може відмінятися, або, наприклад, ви просто планували якусь поїздку, це теж постійно може відмінятись, переноситись. І, наприклад, що стосується навчання, тобто можуть бути е, такі зміни, але конкретно у вас це буде е, шостий сектор гороскопу, а шостий сектор – це сектор, який відповідає за роботу, за здоров'я, за рутину. І вам, наприклад, можуть телефонувати старі клієнти старої роботи, можуть вам зателефонувати ваш колишній начальник і попросити, щоб ви попрацювали цей період часу, наприклад, на якомусь проєкті, або там просто треба, щоб ви вийшли на магазин, попрацювали, або, ну, тобто це може бути робота, яка е, буде стосуватись саме вас і тої сфери, в якій ви працюєте. Я просто, ну, умовні приклади привожу. Е, от, і е, ви можете повернутись, до речі, до старої рутини, до тої, яка у вас була раніше. Наприклад, е, раніше кожен ранок ви практикували йогу і робили вправи. Це, це, це мені треба повернутися. А зараз це закинули, тому що літом дуже складно взагалі мені робити спорт, бо жарко. А осінь більше підходить, ну, ну для мене особисто, і більше е, лінь, знаєте, лінь цим займатися. От. Е, можуть повернутися ваші колишні рутинні звички, я таке люблю. Е, ось, наступне п'ятнадцятого вересня планета Меркурій закінчує свій ретроградний рух. Меркурій знаходився в знаці Діва і весь вересень він буде в цьому знаці. І до п'ятнадцятого вересня Меркурій ретроградний. Після п'ятнадцятого він йде в прямий рух. Для вас це десятий сектор гороскопу, десятий сектор, який відповідає за кар'єру і статус. Е, може...
змінитися ваша кар'єра. Е, от, типу, ну, покращитись, може, у вас е, е, буде, наприклад, запропонують вам, це вже з п'ятнадцятого вересня, запропонують вам нову роботу, нову посаду, переведуть вас в новий офіс. Тобто у вас можуть бути в цьому зміни, в чомусь новому з п'ятнадцятого вересня, а до п'ятнадцятого вересня це можуть телефонувати вам старі клієнти, з старої роботи з вами можуть зв'язатися, може ви там треба було доробити якийсь проект, ви постійно відтягували, ніяк не могли доробити цей проект. Ви, ну, це класно робити по ретро Меркурію, або щось переробляти, ви там щось планували і треба це вам переробити, ви це переробляєте. От. Потім п'ятнадцятого вересня на вас чекає новий місяць в знаці Діва, і це той самий десятий сектор гороскопу, про який я говорю. Тобто якраз класно, Меркурій закінчив свій ретроградний рух, п'ятнадцяте вересня, щось нове може увійти у ваше життя. Це може бути нова пропозиція по роботі, і не переживайте, тому що вже Меркурій в прямому русі, Венера в прямому русі. Якщо вам треба підписати новий договір на роботу, так далі, контракт, типу якусь домовленість укласти про співробітництво, то це з п'ятнадцятого вересня добре робити, щось нове увійде в ваше життя. Напишіть, до речі, в коментарях, чи є таке, чи для вас це працює. Ось. Наступне, двадцять третього вересня, Сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Взагалі, Сонце, планета тире світило, змінює знак раз в місяць, і в нашому секторі вона перебуває місяць часу, і вона якби підсилює наш одинадцятий сектор, того що Сонце світить, дає нам енергію і сили. І ще у вас в одинадцятому секторі теж знаходиться планета Марс. І коли там ще Марс знаходиться, а Марс – це планета активна, планета драйву, розумієте, то ще у вас буде ще більше сил робити всі свої справи. А одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за інтернет, і сектор, який відповідає за друзів, за колектив. Це може бути, наприклад, так, що у вас з'явиться нове оточення, нові друзі, новий колектив. Ви можете, наприклад, піти на роботу, вам запропонують якусь роботу п'ятнадцятого вересня, і у вас, відповідно, зміниться колектив. Або, наприклад, у вас буде багато роботи онлайн, якщо ви працюєте онлайн в інтернеті, наприклад, якщо у вас є проекти в інтернеті, або якщо ви консультуєте людей онлайн, то це може бути так, що У вас буде е, цей місяць, ну, починаючи з двадцять третього вересня, десь там по двадцять друге жовтня, дуже багато роботи, багато консультацій і багато роботи в інтернеті. І е, так як може змінитись ваше оточення, ну навіть не змінитися, ви можете багато часу проводити з друзями, кудись ходити, там на виставки, в кіно, в кафе. От, і е, у вас буде багато спілкування, тому що сонце у вас буде в одинадцятому секторі, там, де і знаходиться Марс. І ще е, я хочу виділити дві дати у вересні місяці. Це п'ятнадцяте і двадцять третє вересня. Якщо е, ви, наприклад, хотіли спланувати е, свій час, закласти енергетику на наступних три місяці, на наступний рік, то п'ятнадцяте і двадцять третє число дуже добре підійде для того, щоб писати цілі, мрії, плани, просто посидіти, подумати, чого б ви хотіли в своєму житті, яких ви б змін хотіли, чого б ви хотіли досягнути, чи, наприклад, ви б хотіли, щоб у вас було краще здоров'я, чи ви б хотіли, щоб у вас були кращі взаємини з людьми, чи ви б хотіли там покращити е, свій матеріальний стан. От, і це добре робити п'ятнадцяте двадцять третє число. А двадцять третє число – це ще день осіннього рівнодення, тому що сонце перейшло в кардинальний знак зодіаку Терези. І коли сонце переходить в Терези Овен або е, Рак Козиріг, тоді змінюється, е, значить, це офіційне настання осені зараз. І ця енергетика закладається мінімум на три місяці до дня зимового рівнодення. Ось. І наступне, чим закінчується місяць? А місяць закінчується тим, що двадцять дев'ятого вересня відбудеться повний місяць в знаці Овен, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. П'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, це сектор того, що, того, що нам подобається. Це ще сектор дітей, бізнесу, хобі. І, наприклад, може, типу, бути так, що ви багато часу проводили літом з дітьми, це можуть бути ваші діти, або діти там вашого партнера, або діти вашого брата. А зараз, наприклад, дітки пішли в школу, або поїхали вчитись в університет, або пішли в садок, і ви вже не так багато часу проводите з дітьми. Або, наприклад, у вас був якийсь бізнес, і ви прийняли рішення його закрити, або якась робота додаткова, і ви вже розумієте, у мене просто немає часу на цю роботу, в мене немає енергії, це мені вже не приносить задоволення. Або, наприклад, ваш, ваше якесь хобі може перерости в бізнес і може приносити вам доходи.
От, ем, такий повний місяць на вас чекає. Звичайно, повний місяць – це завжди такий енергетично розкачаний день, емоційний. Я, наприклад, дуже емоційно часто проживаю кожен повний місяць. У мене багато емоцій і так далі. Загалом такий місяць на вас чекає. Це місяць дуже по енергетиці подібний на серпень, тому що багато ретроградних планет, а саме шість до середини місяця. І е, взагалі це е, останній місяць перед затемненнями, які відбудуться в жовтні. В жовтні нас чекає два затемнення – сонячне і місячне. І це така, типу, як підготовка. І, звичайно, для декого хтось буде ці затемнення вже відчувати вже в вересні. От, і, ну, все одно більше фокус уваги на минулому, на тому, що щось доробити, переробити. Ось, стрільці, так що я вас вітаю з першим місяцем осені. Бажаю, щоб він, цей місяць для вас був цікавим. Ось, дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.